Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 29 серпня 2023 року. Сьогодні мова піде про чудову волотисту гортензію Скайфол. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, залиште коментарі, поділіться своїми враженнями, поставте уподобайку, якщо вам відео сподобається, і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео розвитку каналу. І повернемося до нашої чудової гортензії. Цей сорт був виведений в Голландії, і у 2018 році він був нагороджений золотою медаллю в плантаріумі. У неї величезні квіти, що по формі нагадують гіацинти. Вона змінює колір від білого до лайма з розуватим відтінком. Суцвіття мають пірамідальну форму і довжина такого суцвіття може досягати 45 сантиметрів. В моєму саду ця гортензія іще дуже молода. Вона була придбана восени 2022 року і тому іще не набрала своєї повної сили, і її суцвіття довжиною до 30 см. Висота куща 140-150 см. Квітне ця чудова гортензія з липня по жовтень. Я її вирощую на даний час у контейнері і нещодавно пересадила у 35-літровий. Сподіваюся, що цього об'єму їй вистачить. Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, натисніть уподобайку, якщо вам відео сподобалося. Напишіть свій коментар і поділіться враженнями. А також не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного, переможного настрою! З вами була Віра Лисиця, Світ елітних троянд.